Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. У минулому відео ми говорили про топ п'ять покупок у двадцять четвертому році. Серед топу були засоби захисту, а саме маски хамелеон. Та у цьому відео пропоную швиденько подивитися на весь асортимент наших масок хамелеон. А ви вже в кінці відео напишіть в коментарях, яка маска підходить саме для вас. І звичайно, ми продовжуємо розіграш подарункових сертифікатів за коментарі. Читайте умови у описі. Звичайно, підпишіться на канал, поставте вподобайку та гарного перегляду. Огляд асортименту масок ми почнемо з найпростіших моделей, а саме модель Вікінг двісті двадцять два R N. Ось така невеличка коробка вас зустріне, коли будете забирати маску з нової пошти або у нашого дилера. Подивимося, що всередині. Звичайно, вас одразу зустрічає маска хамелеон цієї моделі. Далі зручне наголовне кріплення. Та ще додатково в комплекті інструкція з використання та захисні додаткові полікарбонати. Ну а зараз саме про модель. Зручний зовнішній регулятор ступеню затемнення. Зауважимо, що є режим Grind для шліфування. Затемнення буде чотири дін. Швидкість спрацювання одна двадцятип'ятитисячна, два датчики спрацювання. Всередині є два зручних регулятора чутливості датчиків та затримки. Віконце огляду розмірами дев'яносто два на сорок три міліметри та оптичний клас маски один два один два. Більш детально дізнатися про оптичний клас можете у інших наших відео. Потрібно знати, що це важливий показник, та тут найкраще значення буде один. Тобто найкращий показник оптичного класу – це чотири одиниці. В нашому асортименті є така маска, покажемо трошки згодом. Живлення маски від батарейки, але додатково встановлена сонячна батарея, яка живить батарейку під час зварювання. Та ви також можете зарядити батарею, якщо поставите маску на сонячне світло. Друзі, обов'язково пам'ятайте, що у всіх масках хамелеон живлення відбувається тільки від батарейки, що знаходиться всередині світлофільтра. Якщо світлофільтр не спрацьовує, це може означати, що батарейку потрібно замінити. Лише від сонячної батареї маска працювати не буде. Вікінг двісті двадцять два R N. Проста, бюджетна та якісна маска хамелеон для М М А та мік-мак зварювання, яка підійде для більшості завдань у побуті та у майстерні. Та пам'ятаємо про гарантію на світлофільтр один рік. Далі нас зустрічають ось такі красені. Маска моделі «Стандарт» у двох кольорах – блискавка та полум'я. Комплектація до моделі в нас незмінна. Зручне кріплення, Обов'язково інструкція та гарантійний талон, та додатково захисні додаткові полікарбонатні екрани. Щодо саме полікарбонатів, вони у нас є в наявності до будь-якої маски та у будь-якої кількості. Замовляйте та не переймайтеся, що вони можуть скінчитися. За технічними характеристиками маски абсолютно однакові, тому розглянемо маску на прикладі полум'я. Оглядове віконце моделі розмірами дев'яносто два на сорок три міліметри, оптичний клас один два один два, швидкість спрацювання одна двадцятип'ятитисячна, живлення від батарейки плюс сонячна батарея. Та щодо найцікавішого, у цій моделі додається функція True Color. Зараз можна побачити на екрані, що саме мається на увазі. У масках з цією функцією ви завжди будете бачити лише якісне зображення без спотворень. Якщо будете оглядати маску, ззовні вас зустріне зовнішній регулятор ступеню затемнення. У моделі присутньо декілька режимів Grind, затемнення чотири дін, та безпосередньо режими для зварювання, затемнення від дев'яти до тринадцяти дін. Всередині також регулятори чутливості сенсорів та затримки. Ми, до речі, раніше про це ще не казали. Регулятор чутливості відповідає, від чого саме буде спрацьовувати світлофільтр. Наприклад, це може бути невеличка іскра або навіть світло від лампи. Регулювати чутливість потрібно в залежності від того, де ви працюєте, наприклад, або на вулиці, або в майстерні. Ось вже регулятор затримки відповідає, через скільки часу світлофільтр повернеться у звичайний стан після того, як погасне зварювальна дуга. Адже зварювальна ванна також може світитися та виділяти шкідливе випромінювання. Цікаво, два датчика спрацювання світлофільтра та мінімальний струм спрацювання двадцять ампер, що підходить для ем ем а, мікмак та ліфтік зварювання. Наприкінці розповіді про маску стандарт покажемо, як саме виглядає блискавка. Чудова, стильна, головне, якісна модель, що вирішить всі завдання щодо вашого захисту та захисту ваших очей у побуті, ес те о та у майстерні. Далі переходимо до наступних моделей. Наступна маска в асортименті моделі Commodore. Виглядає вона ось так, одразу у двох кольорах. Звичайний та з орнаментом. Вибрати можна той стиль, що більше припав до душі. Комплектація не змінюється. Та поїхали швиденько по характеристикам. Тут же в нас цікавить збільшене оглядове вікно сто на дев'яносто міліметрів. З попередніми моделями площа збільшена більш ніж у два рази. Краще огляд, краще зварювальні шви. Швидкість спрацювання одна тридцятитисячна секунди, чотири датчики спрацювання, що дуже важливо, та оптичний клас один, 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 два. Ось коли в нас з'явилися Чотири датчики, дуже важливо сказати саме про них. Коли на світлофільтрі два датчики, їх в теорії під час зварювання можна чимось закрити. То в відповідальний момент маска не спрацює, отримаєте зайчики. А ось коли вже чотири датчики, закрити всі одночасно дуже важко. Та це додає певної впевненості під час зварювального процесу. Регулятор ступеню затемнення все ще зовні. Режим Grind присутній, як завжди. чотири дін затемнення та далі два режими – п'ять і вісім дін та від восьми до тринадцяти дін. Перемикач знаходиться вже всередині, та всередині є кнопка тесту для перевірки світлофільтра. Та на світлофільтрі є місце під встановлення діоптрії, збільшуючої лінзи. І це, звичайно, друзі, буде додатковий плюс для професіоналів. Мінімальний струм спрацювання п'ять ампер. Тут же у нас додається режим зварювання тік. Що хочеться сказати саме по наголовному кріпленню. Тут же у нас чотири точки фіксації. А саме зручна підкладочка для передньої частини, зручний регулятор ззаду та дві точки фіксації для самої голови. Вони також регулюються за довжиною. Все це дає можливість зафіксувати маску так, як потрібно саме вам. Та наприкінці, для кого ж підійде маска моделі COMMANDER. Вона дійсно універсальна та підійде для будь-якого зварювальника. Адже технічні характеристики світлофільтра зроблять будь-яке зварювання якісним. Збільшена площа маски якісно захистить вас від окалин та, звичайно, наголовне кріплення зробить роботу більш комфортною. Ну а зараз подивимося на наш скарб. Модель «EXPERT». Саме ця модель дуже цінується професіоналами. Розповідаю чому. Панорамний огляд до двохсот сімдесяти градусів. Головне вікно світлофільтра сто на шістдесят сім міліметрів та два бічних вісімдесят на шістдесят вісім. Якраз за рахунок них ви можете захоплювати своє поле зору, те, що знаходиться у вас збоку та ззаду. Попередньо зняв, щоб показати, що е, ось так виглядають бічні віконця. Вони не затемнюються та мають захист п'ять дін. Додатково з характеристик чотири датчики спрацювання світлофільтра та оптичний клас один, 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 один. Найкращий оптичний клас з можливих. Без спотворень та інших моментів маєте змогу якісно бачити процес зварювання. Саме мінімальний струм спрацювання у цій моделі два ампери. Можна використовувати у всіх режимах ем ем а, МІГ, ТІГ та у режимі різки Grind. Швидкість працювання маски одна тридцятитисячна секунди за стандарт. Всі регулятори знаходяться всередині маски, тому що конструкція маски не дозволяє вивести їх ззовні. Та по регуляторам у цій моделі два режими затемнення від п'яти до дев'яти та від дев'яти до тринадцяти дін. Регулятори чутливості та затримки всередині. Всередині ще датчик заряду. Якщо, наприклад, у масці сіли батарейки, ви сто відсотків про це дізнаєтесь та побачите. Та спеціально для професіоналів є місце для встановлення діоптрій. Гарантія на світлофільтр один рік та в комплекті цілих два додаткових зовнішніх полікарбонатних екрани. Та наприкінці, друзі, максимально професійна модель для будь-якого зварювання, підійде абсолютно для кожного. Ну а далі ви вже вибираєте те, що зручніше для вас. На цьому все, друзі. Весь асортимент зможете знайти на нашому сайті gradient крапка ю а, посилання у описі. Саме зараз мерщій писати в коментарі, яка маска підійде саме тобі. Ну і звичайно, друзі, підпишіться, поставте вподобайку. Дякую, що дивитесь. Сподіваємося, відео було корисне. Дякую та до зустрічі!